На платформі ви можете створювати групи покупців, що значно спрощує роботу з прайс-листами, замовленнями та графіками постачань. Щоб створити групу, перейдіть у розділ «Управління групами», натисніть «Створити групу», введіть її назву та натисніть «Зберегти». Відкрийте налаштування групи. Тут ви побачите перелік усіх продавців, з якими працюєте. За допомогою чекбоксу оберіть потрібних покупців. За потреби групу можна редагувати або видалити. У розділі «Графік замовлень» можна налаштувати зручний час і дати для прийому замовлень від покупців. Як створити графік? Натискаємо «Створити графік» і відкриваємо його налаштування. Вводимо назву графіка та обираємо покупців – усіх, певні групи або окремих покупців. Встановлюємо дату початку та бажаний час прийому замовлень. Якщо потрібно, активуємо параметр «Блокувати замовлення, які не в графіку». У такому разі покупці зможуть надсилати замовлення тільки у визначений час. Налаштовуємо нагадування для покупців про необхідність відправки замовлення, вказуємо періодичність повторення графіка та дату його завершення. Після збереження графік буде створено. Його можна редагувати або видалити за потреби. У розділі «Графік постачань» можна налаштувати дати відвантаження товару для покупців. Процес створення схожий. Натискаємо «Створити графік» і відкриваємо його налаштування. Вводимо назву графіка та обираємо покупців – усіх, певні групи або окремих покупців. Встановлюємо дату початку графіка. Якщо потрібно, активуємо параметр «Блокувати замовлення, які не в графіку». Це означає, що покупці зможуть відправляти замовлення тільки з датою відвантаження, яка є у графіку. Вказуємо періодичність повторення графіка та дату його завершення. Після збереження графік буде створено. Його також можна редагувати або видалити.